Ныне и присно, и во веки веков.
Ні, не посадиш гітарну деку на тугі болти. Моя хата з краю далеко не доплюнути. Буде день і буде всесилля за умови, що ніч тебе посидіть спокійно, не умовити, ні. Буде тобі день, буде тобі ніч, буде тобі сонце і буде небо. Буде тобі сон, буде тобі син, буде тобі все, що для щастя треба. Буде тобі так, буде тобі ні, буде тобі вибір в житті і зброї. Якщо бути тобі собою, якщо бути тобі собою. На велелюдних літніх бульварах в межі города, якби нам не профестивалить свою молодість, щоби все розказане нами, як невдахами, підіймалося над дахами, птахами. Буде тобі день, буде тобі ніч, буде тобі сонце і буде небо. Буде тобі сон, буде тобі син, буде тобі все, що для щастя треба. Буде тобі так, буде тобі ні, буде тобі вибір в житті і зброї. Якщо бути тобі собою, якщо бути тобі собою. На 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 на.
Знаєте, дуже багато маю друзів, які кожен рік розповідають про те, як вони пірнають ополонку на Водохреща. І в минулому році мене на таке свято запросили в інше місто, і я був просто вражений, наскільки люди гарно організували свято, здоров'я, відпочинку, ну і громадська організація наша міська в місті Умані, чому ми не можемо в себе в місті таке зробити. Тому виникла така ідея. І, ну, в першу чергу вдячний ем че есникам, міліції, швидкій допомозі за підтримку і в основному нашим активістам громадського активу, які декілька тижнів готувались до цього свята і зробили все для того, щоб дійсно сьогодні ми змогли відпочити. Як водичка? Супер! Здоров'я, кохання і здійснення всіх мрій в дві тисячі тринадцятому році. З Новим роком і з Водохреща!
Ми ниряли перший раз, дуже сподобалось, чудово вообще, атмосфера, вода, да.
Не дуже холодно і адреналін дуже класний.
Адреналін, класно дуже.
Значить, пірнаю третій раз.
Виникла ідея, колись просто дуже довго дивився телебачення, і там розказували, наскільки цілющий цей день, наскільки цілюща ця вода. Тому е, три роки назад вирішив піти спробувати себе. Відчув такий адреналін в організмі, стрес, шок, що дуже сподобалось. Тому це третій раз. Відчуття просто незабуваємі, непередаваємі. Тому бажаю всім в цей день окунутись і бути здоровими, бути щасливими і приходити кожен рік і відчувати це свято власноруч, власнотільно, в лунці, в ополонці, отам. Всіх благ!
Вивезли сюди аварійно-рятувальне спорядження в вигляді спеціального пристрою «Соломинка», рятувального кругу та рятувального жилету. Сьогодні цей день пройшов, дякувати Богові, без лихих випадків. Все відбулося добре, за що всім і дякуємо. Зі святом, уманчани!